Ну що ж, давайте розбиратися. Сьогодні поговоримо про те, як перетворити наші державні послуги з такого собі іржавого лабіринту на сучасний, прозорий і, головне, швидкісний цифровий акведук. А найважливіше, як зробити це безпечно. Ну, знайома фраза, правда ж? Кожен із нас, мабуть, таке чув. Але от питання, куди, куди насправді йде це звернення? Відповідь може здивувати. Воно не потрапляє до конкретної людини. І навіть не в якусь там абстрактну бюрократичну чорну діру, хоча, звісно, щось спільне є, насправді все набагато гірше. Воно потрапляє в іржаву трубу. Так-так, саме в іржаву трубу, яка ще й протікає. Давайте уявимо весь наш державний апарат як таку собі стару занедбану систему водопостачання цілого міста. А всі наші заяви, документи, запити – це вода. І що з нею відбувається? Правильно, вона просто витікає, губиться крізь безліч дірок та тріщин у цій системі. І знаєте, ці протікання – це ж не просто якась незручність чи затримка на пару днів. Ні, це насправді фундаментальна проблема. Проблема, яка має дуже реальну і, я б сказав, високу ціну для всіх нас. І що найприкріше, від цього страждають абсолютно всі. З одного боку, громадянин, який просто хоче отримати послугу і почувається абсолютно безсилим, а з іншого – держслужбовець. Так, уявіть собі, той самий держслужбовець, який, можливо, і радий би допомогти, але сам просто губиться в цьому хаосі. Він і сам не знає, в якому з десятків кабінетів чи департаментів застрягла чергова заявка. Давайте на конкретному прикладі. Ну, скажімо, отримання дозволу на будівництво. Це ж класика. Отже, заява – це наша, так би мовити, чиста вода на вході. Куди вона потрапляє? Правильно, в департамент архітектури. І це перша іржава труба, де тиск одразу падає. Далі її перекидають, наприклад, в екологічну службу, а це вже інший іржавий стик, де витік практично гарантований. І в результаті що ми маємо? Через місяці очікування людина отримує або відмову, або якусь каламутну воду, дозвіл із такими нечіткими вимогами, що розібратися неможливо. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Кожна така затримка, кожен загублений папірець – це ж не просто про неефективність. Ні, це прямий потужний удар по довірі, по довірі людей до держави. А це, погодьтеся, руйнує самі основи. Просто погляньмо на ці цифри. Цей графік дуже чітко показує, до чого призводить оця сама каламутна вода в системі. Корупційні ризики злітають до небес, довіра громадян стрімко падає вниз, а національна безпека стає вразливою. Бо коли дані мільйонів людей обробляються в таких умовах, це створює величезні загрози.
Добре, з проблемами розібралися, а тепер давайте помріємо. А що, якби все було зовсім інакше? Як насправді має працювати сучасна сервісна держава? Просто уявіть собі, не іржаві труби, а сучасний блискучий акведук. Людина подає заяву онлайн і у власному кабінеті бачить весь її шлях. От як ми відстежуємо посилку. Бачить, у якому департаменті документ зараз, хто за нього відповідає і скільки часу залишилося до фінального рішення. Звучить як фантастика? Аж ніяк. Саме так і має працювати держава у двадцять першому столітті.
Давайте просто поставимо їх поруч і порівняємо. Зліва наш старий знайомий – діряві труби, загублені документи, вічні затримки, корупція, нуль прозорості. А справа – сучасний акведукт. Кожна дія фіксується, терміни контролюються автоматично, повна безпека даних і відстеження в реальному часі. Ну, вибір, по-моєму, очевидний.
Добре, картина красива. Але як? Як нам побудувати цей самий цифровий акведук? Як перейти від постійного латання дірок до створення чогось справді нового і надійного? І відповідь криється у двох словах: in-house – автоматизація. Що це означає, якщо просто? Це коли всі труби цієї нової системи прокладені на власній захищеній території, тобто на серверах самої організації, а не десь у хмарах. Це дає повний абсолютний контроль над даними громадян і гарантує найвищий рівень безпеки. І така нова система, по суті, стоїть на трьох китах, трьох стовпах. Перший і найголовніший для держави – це безпека. Всі дані вдома під замком. Другий – це прозорість. Кожен крок видно, ніякої каламутної води, а це найкращі ліки від корупції. І третій – швидкість. Система сама, як розумний насос, штовхає завдання далі і стежить, щоб ніхто не затягував термін.
І ось це насправді стратегічний момент. Для будь-якої комерційної компанії вибір між орендою хмарного сервісу і володінням власною системою – це бізнес-рішення. Але для держави. Для держави це питання національної безпеки. Коли йдеться про дані мільйонів громадян, відповідь, чи можна довіряти їх комусь іншому, абсолютно очевидна.
Так от, ми підійшли до роздоріжжя, і перед нами стоїть дуже простий вибір. Що ж робити далі? Бо треба розуміти одну просту річ. Старі і ржаві системи самі себе не відремонтують, вони будуть протікати далі. Тому трансформацію потрібно починати. І починати її треба сьогодні. Тож питання до всіх нас. Ми і далі будемо скаржитися на протікання і вічний низький тиск. Чи все ж таки візьмемося до роботи і почнемо будувати прозору, швидку і, головне, безпечну сервісну державу?
Рішення за нами.
Для тих, хто готовий будувати, а не чекати. Щоб побачити, як звести такий безпечний цифровий акведук саме для вашої установи, посилання на демонстрацію є в описі. І, звісно, якщо ідея побудови держави, яка працює і якій довіряють, вам не байдужа, тоді робіть просту річ – підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок. Побачимось!